Привіт! Як авторизуватися в застосунку Дія через NFC за допомогою ID-картки? Спершу кілька важливих моментів. Переконайтеся, що ваш смартфон підтримує NFC. Якщо це так, на головному екрані Дії з'явиться кнопка з відповідною позначкою. Перевірте, чи зазначено РНОКПП податковий номер на звороті ID-картки. Без нього авторизуватись Дії не вдасться. Документ при цьому залишається чинним, але додати РНОКПП в уже виданий паспорт неможливо. Це можна зробити лише під час оформлення нового ID-паспорта. Ваша локація також має значення. Якщо ви перебуваєте за кордоном, на тимчасово окупованій території або в зоні бойових дій, це може вплинути на якість інтернет-з'єднання. Спробуйте вимкнути VPN із сервісами України. Це може допомогти встановити стабільний зв'язок. Перевірте якість інтернет-сигналу. Якщо сигнал слабкий, спробуйте перемкнутись між Wi-Fi і мобільною мережею, або навпаки, це може покращити під'єднання. Після цього можна переходити до застосунку Дія. На головному екрані Дія натисніть NFC. Сфотографуйте зворотній бік ID-картки. Розмістіть код у нижній частині документа в рамці для зчитування. Якщо код не буде зчитано, перевірте, чи всі символи повністю вмістилися в рамку. Спробуйте протерти камеру, це часто допомагає. Якщо на документ падає тінь або фото виходить засвіченим, це може завадити зчитуванню коду. Спробуйте забезпечити рівне освітлення та зробити знімок чітким і контрастним. Для зчитування даних з ID-картки натисніть «Зчитати» і дочекайтеся зміни екрана. Залежно від пристрою з'явиться відповідне повідомлення. На iOS готово сканувати, утримуйте картку з телефоном в одному положенні. На Android готовність до зчитування, прикладіть документ до телефона. Поради для успішного зчитування. Зніміть чохол із телефона. Не рухайте документ і телефон під час зчитування. В iPhone NFC-модуль розташований у верхній частині телефона. В Android положення може відрізнятися. Якщо код не буде зчитано, з'явиться повідомлення. Дані не зчитано, втрачено зв'язок із карткою або сталася помилка при зчитуванні. Пройдіть цей етап ще раз, поки код не буде успішно зачитано. Звертаємо вашу увагу, що на результат впливає також проходження першого кроку. Тож, якщо ви не впевнені у якісному фото коду на першому етапі, радимо розпочати авторизацію спочатку. Орієнтуйтеся на звукові сигнали та вібрації в застосунку. Вони підкажуть, як правильно прикласти документ. Підтвердіть свою особу через фото ID. Застосунок порівнює ваше обличчя з фото на ID-картці. Зверніть увагу, якщо ваша зовнішність суттєво змінилася, система може вас не впізнати. У такому разі оновіть документ і повторіть спробу. Або авторизуйтеся через BankID як альтернативний спосіб. Вигадайте та підтвердіть код для входу в застосунок. От і все, ви в Дії. Тепер можете користуватись своїми цифровими документами.